Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І те, що ви бачите зараз на екрані, це масова істерія, коли гвинтики системи масово скуповують сіль в скаженому темпі, а все це спричинено пропагандою Китаю про те, що Японія скидає радіоактивну воду з Фукусіми, і це забруднює воду, це забруднює у весь простір, який знаходиться біля Китаю, тобто забруднює морепродукти, морську сіль, і що в найближчий час, тобто в найближчий тиждень, вони закриють доступ до легального продажу солі, морської солі і риби. Я тут зробив невеличке уточнення про морську сіль, тому що, а можливо, в принципі, їм влада і не сказала, що це морська сіль. Подивіться, що вони роблять. Вони скупляють ці істерії все підряд. Вони скупляють сіль мішками, тоннами скупляють. Я впевнений, там десь якась фура приїхала і всю цю сіль скупила. І скупляють навіть сіль, яка не встигла висохнути. Вона ж має висихати. Але так для статистики я вам скажу, що сіль, яку видобуває Китай, 87% солі видобувається на суші, 10% солі добувається в морі і 3% добувається з озер. І, можливо, їм не уточнили, або ці гвинтики системи не знають, звідки добувається сіль, але вони скупили всю сіль підряд. І на цьому фірми дуже добре збагатилися. З великими націнками, я думаю, що це було зроблено спеціально, в два в одному, і політичним ходом, і збагатилися політичні діячі. Тобто Комуністична партія Китаю по-любому пов'язана з бізнесом і з тими грошима, або їм належить, або вони афілійовані в цьому. А тепер перейдемо до радіоактивної води, пропаганду, яку розганяє Китай. І давайте подивимося статистику, яка є на даний момент про те, як скидається радіоактивна вода. Фукусімська вода з зруйнованої станції в 2011 році, очищена вода, має 22 умовних одиниці забрудненості. Коли китайські станції мають більше 100, тобто вони як мінімум в 5 разів брудніші. Ці атомні електростанції скидають в 5 разів бруднішу воду на постійній основі на протязі десятиліть. І ніхто це не контролює, тому що Китай вийшов з МАГАТЕ в 1994 році, і вони плювали на всі застереження, правила та екологію. Ось що вони роблять. Подивіться, труба прокладена під пляжем і зливається чорнюща вода. Чорнюща з електростанції. Ви що хочете сказати, що це нормально? Труба просто прорвалася і видно це неозброєним оком. А так, вони знаєте, що зробили? Вони взяли, проклали трубу прямо під піском і так проклали воду, щоб вона зливалася десь на дні біля берега, але щоб не було видно, звідки та вода йде і взагалі, що там щось брудне. Ну, вода трохи темніша і все. Але прорвало трубу і все те, що приховувалося, стає явним. І подивіться, чому нема протестів? Чому це легально?
Запитання в гвинтика системи почалися. І люди, які кажуть Росії, тобто Московії, скинути ядерні бомби, вони не обурюються про японську воду, яку скидають з Фукусіми. І дивіться, гвинтики системи там ще плавають в тій забрудненій воді. Ось вам екологія і Китай, як вона піклується про своїх гвинтиків системи. Знову подивіться, там електростанцій атомних більше 10 в китайських електростанцій атомних по всьому берегу. А якщо брати конкретніше, я думаю, що мінімум 15, а то й 20. І МАГАТЕ їх не контролює, тому що вони вийшли з МАГАТЕ в 1994 році. А тепер дивіться наслідки цієї пропаганди. Дзвонить якийсь розумник, китайський розумник, дзвонить до консульства Японії і каже: а чого ви скидаєте радіоактивну воду? Чого? Я насолоджуюся морепродуктами, а навіщо ви так робите? Та задайте питання своїй владі, подивися детальніше з незалежних джерел, що робиться. Подивіться, істерія в їхніх гвинтиків системи. Знаєте, що цей унікум зробив? Він взяв і вирізав зі світової карти Японію, тому що вона його дуже сильно розчаровує, і він її ненавидить. Вони ненавидять з дитинства Японію. Так само, як і Америку. Дивіться, інша вже. Чому Японія така погана? Японія колись вторглася в Китай. І зараз вони забруднюють воду. Та невже? А подивіться, що ваша партія робить. Ну подивіться, це захворювання, це масова істерія. Ми вже бачимо, що на Москові робиться з масовою істерією. Але Китай, він собі цим же стріляє в ногу, тим, що робить. В них є багато рибалок, в них величезний попит на морські продукти. І подивіться, що рибалки роблять. Вони протестують, вони кажуть, ну он, дивіться, жере рибу в прямому ефірі в себе на трансляції, що ну риба та смачна, хороша, вона не заражена. Чому ви не купляєте? Чому? І всі вони починають, знаєте, плакати. Ну, так невже плачуть вони, що не зможуть заплатити за ту орендовану, точніше, кредити. Тому що вони ж купляли різні свої кораблики, човники, а за човники треба платити, на щось треба жити. А тепер в них нема на що жити, тому що ринок морепродуктів став повністю пустий. Ресторани позакривалися морські, тобто ресторани та ринки з морепродуктами повністю пусті. І це ж сама партія зробила, яку ці гвинтики системи виростили та дали їй силу. А потім жаліються, а чого ж не купляють рибу, а що це таке? І все, що їм залишається, це масово викидати морську їжу. Ось що роблять. Це раби. Це раби системи, які дозволили системі керувати ними.
І знаєте що? Це є добре в даний момент, що Китай себе пришвидшує в самознищенні. Крім того, що вони пришвидшують знищення свого існування в тому вигляді, в якому вони є зараз, то крім цього всього, як було написано в коментарі, нарешті екологія відновиться, акваторія відновиться біля Китаю. Вони жруть все підряд. Все підряд. Вони навіть медуз жруть. І нарешті прийшла розплата від Всесвіту. І вони це зробили самі собі, вистрелили в ногу. Ось такі новини про Китай на даний момент. І пам'ятайте, що в нас є Збройні Сили України. Вірте в Збройні Сили України. Допомагайте Збройним силам України. І пам'ятайте, що все є та буде Україна!